Росія в найближчі 3 роки хоче захопити Харків, Запоріжжя та Дніпро. Про це напередодні заявив німецький таблоїд «Більд» із посиланням на дані джерел у німецькій розвідці. При цьому, за даними військового аналітика Юліана Рьопке, щоб досягти своєї мети, Кремль готовий покласти в Україні до 100 тисяч солдат щорічно. Однак у головному управлінні української розвідки заявили, що для захоплення великих міст Кремль не має ресурсів. За словами представника ГУР Андрія Черняка, Москва опинилася у патовій ситуації, оскільки раніше вже оголосила про анексію територій, які не контролює.
Так, у Москві не рахують людей, але там рахують гроші. Фінансових ресурсів на війну їм вистачить до 2025 року, а далі побачимо.
Наголосив представник ГУР. Більше того, голова української розвідки Кирило Буданов вважає, що Росія не має планів вести війну в 2025 році. За його словами, Кремль стикається з проблемами, які стосуються не суспільних настроїв, а ресурсів.
Свої кошти вони рахують, хоча здається, що ні, і дуже ретельно.
Військовий аналітик Олег Жданов взагалі вважає, що захоплення Харкова, Запоріжжя та Дніпра – це грандіозні плани, які існують лише в запаленому мозку мешканців Кремля і не мають нічого спільного з реальністю.
Я думаю, что это больше похоже на пиар-акцию или на ИПСО по запугиванию нас с вами в плане активизации боевых действий. Посмотрите на сегодняшний день, посмотрите на линию фронта. Даже при интенсивности боев 100-110 на боевых столкновений в сутки, успехи на отдельных участках российской армии измеряются одной-двумя позициями отделений.
Також експерт нагадав, що восени на колегії генералів у Міноборони РФ Путін ставив завдання Шойгу закінчити війну до 2025 року.
В Кремле прекрасно понимают, что они сейчас очень хотят оперативную паузу. Видите, как Путин сказал, что он ищет пути и средства остановить войну.
Перепочинок Кремлю потрібний, щоб зібрати нові сили, тому українські захисники не дадуть такої можливості РФ і продовжуватимуть бити ворога на своїй землі.